Липень – важливий місяць для кожного ФОПа, адже а, тут в нас і сплата Є С В всіма ФОПами, і подача звітності ФОПами третьої групи, і сплата податків також всіма ФОПами, і ще деякі дії, які потрібно зробити. Тому давайте в цьому відеоролику розберемо структуровано, що кожен ФОП має зробити в липні. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас липень. Можливо, ви дивитесь цей ролик пізніше, але тим не менше. Кожен ФОП в липні має зробити важливі дії. Зокрема, кожен платить Є С В, ФОПи третьої групи подають звіти, маємо сплатити всі податки, тому структуровано давайте розбирати, що кожен має зробити, до яких дат, в яких сумах і так далі. Поїхали. Для зручності буду користуватися податковим календарем від компанії ТАКСЕР. Це безкоштовна опція, можете також на нього перейти за посиланням в описі під відео і бачити те, що зараз бачу я. Отож, що в нас, давайте найперше про Є С В. Кожна група, і третя, і друга група, і перша група має сплатити Є С В за другий квартал п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень до двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, на всяк випадок нагадаю, що в нас вже в двадцять п'ятому році обов'язкова сплата Є С В, в нас вже не діє пільга по сплаті Є С В, яка була в двадцять четвертому році, тому маємо сплачувати Є С В всі, окрім деяких пільгових категорій, які я також проговорю. Якщо раптом, я знаю, що є підприємці, які сплачують Є С В не поквартально, а помісячно, тому що, ну, просто так зручно. Якщо ви сплатили Є С В за квітень, травень і червень, то, ну, відповідно, за другий квартал вам Є С В вже платити не потрібно, ви його вже, по суті, сплатили наперед. Можете сплачувати далі помісячно, як ви собі е, запланували з самого початку. Можете і далі сплачувати помісячно, якщо вам так зручно. Ті підприємці, які одночасно є найманими працівниками, які мають основне місце роботи, можуть не сплачувати Є С В за ті місяці, за які за них Є С В сплатив роботодавець, але не менше мінімального. Також Є С В можуть не сплачувати мобілізовані підприємці, які не мають найманих працівників. Чомусь податкова вважає, що якщо підприємець, якого мобілізували, має найманих працівників, то він має сплачувати Є С В і за себе. Також податкова вважає, що не звільняється від сплати Є С В мобілізо... не мобілізовані, військовослужбовці, контрактники. Чомусь, можливо, це поправлять, скоріше за все навіть, тому що вже є законопроект, але доки працює саме так.
З Є С В розібрались, ідемо далі. Далі давайте поговоримо про ФОПів на третій групі єдиного податку, тому що ФОПи третьої групи в липні в нас закривають другий квартал і звітами, і податками. Що потрібно зробити? Потрібно за півріччя, за перше півріччя двадцять п'ятого року подати декларацію платника єдиного податку. Подати її потрібно до одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого. Як її подати? В мене вже є відеоролик на YouTube каналі. Посилання на нього буде ось тут і десь в описі під відео також буде. Зможете знайти, подати з цим відеороликом. Також маємо сплатити п'ять відсотків єдиного податку за другий квартал до дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого, сплатити один відсоток військового збору, також до дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого за другий квартал, ну і наше Є С В відповідно. Можливо, ще потрібно подати деякі звіти, але про них трохи згодом. Давайте зараз спочатку про те, що мають зробити ФОПи другої групи. ФОПи другої групи мають, крім того, що платять Є С В, сплатити за липень військовий збір вісімсот гривень до вісімнадцятого липня і тисячу шістсот гривень єдиного податку до вісімнадцятого липня також. Ну і ФОПа перш, ФОПи першої групи також, крім Є С В, сплачують вісімсот гривень військового збору і триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку також до вісімнадцятого липня. Як сплачувати податки всім групам спрощеної системи, в мене є окремий відеоролик. Там розповів і як сплатити, де знайти реквізити, якщо їх немає в кабінеті платника, як платити через ФОП, як платити з особистих карток. Загалом такий ємний відеоролик, який вам допоможе сплатити податки. Посилання на нього ось тут зверху і в описі під цим відеороликом також він буде. Тепер переходимо до е, інших звітів. Загалом, якщо у вас є наймані працівники, то додається ще е, один звіт. Податковий розрахунок за червень місяць. В липні ми звітуємо за червень. Як зві-, як відзвітувати по найманих працівниках, також маю відеоролик інстру-, з інструкцією. Ось тут посилання на нього і в описі під відео також. Крім того, що ми мож-, май-, маємо звітувати за найманих працівників, є ще необхідність звітувати в чотири Д Ф по тих виплатах, які ФОП робить д-, для фізичних осіб. Зокрема, це можуть бути договори з ци-, цивільно-правового характеру, це можуть бути якісь інші виплати на фізичних осіб. Наприклад, якщо ви орендуєте приміщення для діяльності ФОПа фізичної особи, по цьому також потрібно звітувати. Якщо ви для цієї фізичної особи платите за оренду, ви як ФОП, як податковий агент, маєте про це відзвітувати і сплатити податки за цю фізичну особу. Як це зробити, як відзвітувати, також маю відеоролик ось тут і в описі під відео. Є в нас ще підприємці, які припинили свою діяльність е, і мають подати ліквідаційні звіти. Як подати ліквідаційні звіти? Да, вгадали, також є в мене інструкція ось тут і в описі під відео. Є ще одна надзвичайно важлива річ, яку кожен підприємець має зробити. Про неї вам розповім, але доки декілька слів про е, сервіс від компанії ТАКСЕР. Зараз ми з вами переглядали їхній податковий календар, користувалися ним для зручності, проте сервіс ТАКСЕР – це як спрощена версія кабінету платника, де ви можете подавати декларації надзвичайно простіше, ніж в кабінеті, можете вести свій ФОП, створювати якісь первинні документи, навіть задавати питання по оподаткуванню для експертів, і це вже включено у вартість користування сервісом ТАКСЕР. Про те, як цим сервісом користуватися, як вести свій ФОП з Таксером, в мене є окремий відеоролик, буде посилання на нього ось тут, в описі під відео. І я, як партнер компанії ТАКСЕР, даю вам знижку на придбання підписки на сервіс в розмірі двадцять відсотків. Якщо ви раніше Таксером не користувались, не реєструвались, то можете цією знижкою скористатися за промокодом Смокович, він є на екрані і в описі під цим роликом. І тепер, власне, що ж це за річ, яку кожен ФОП обов'язково має зробити? Кожен ФОП обов'язково має проконтролювати, щоб звіти прийнялись і податки зарахувались. Як перевірити, що податки зараховані і що боргів у вас перед податковою немає? В кабінеті платника податків ми переходимо в стан розрахунків з бюджетом, і тут в нас є графа «Податковий борг». Листаємо, дивимося, щоб тут не було у нас е, нарахувань, щоб скрізь були нулі, щоб податкового боргу у нас не було. З приводу е, інших податків. Після того, як ви податки сплатили, протягом трьох робочих днів в кабінеті платника, ось тут, сплата цього податку відображається. Можна на неї зайти і перевірити, що дійсно сплачено. Тому е, просто заходимо, от дивимось, наприклад, єдиний соціальний внесок, ось він за кодом сімдесят один нуль чотири чотири нуль. Я там сьомого нуль четвертого зробив оплату, через день-два зайшов сюди, клікнув, подивився, що в мене ці кошти зарахувались, зарахувались з вірними реквізитами. Точно так само робимо і із військовим збором, і із єдиним податком. Перевіряємо, щоб ваші зарахування відобразилися в податковій. Це зменшує в рази будь-які ризики того, що піде щось не по плану, будуть якісь штрафи, пені і так далі. Тому правило: сплатили, через день, два, три зайшли, перевірили, щоб сплата відобразилася в правильному рядку. Те ж саме в нас стосується подачі звітності. Я дуже багато випадків бачив, що люди думають, що в них все окей, що в них всі звіти подані, але вони не прийняті, відповідно, податкова не бачить їх як подані. Тому після того, як ви подали звіт, заходимо в кабінет платника і дивимось, щоб у нас декларація була підсвічена зеленим, щоб у нас е, в квитанції номер два в результаті обробки було прописано пакет прийнято, щоб ми розуміли, що наш звіт пройшов, податкова його побачила, прийняла і все у нас окей. Також для кожного ФОПа важливо, якщо не щодня, то щотижня отримувати відповіді на свої запитання з питань оподаткування по ФОП. І я вас благаю, ніколи не запитуйте в чата джі пі ті нічого, що пов'язане з податками. Він не шарить в них, просто не шарить. Е, хто шарить, шарю я. І насправді зараз в мене є достатньо прикольний, цікавий інструмент. Я щотижня для підписників Монобази проводжу прямі ефіри, куди ви можете прийти, задати свої запитання і отримати на них відповіді. Також для підписників Монобази в мене є секретний телеграм-канал, де я з вами просто кожного дня. Від певного рівня спонсорства є також закриті відеоуроки, як вести свій ФОП для онлайн-послуг, для інтернет-торгівлі, для ФОПів на першій, другій, на першій групі, для б'юті-послуг. І це для кожного виду діяльності, по суті, свій урок, як працювати. Ви не дивитесь нічого зайвого, просто тільки те, що вам потрібно. Тому в описі під відео прикріплюю посилання для підписки на Монобазу. Можете підписуватись туди, ставати спонсорами каналу. Для мене це надзвичайно важливо, адже підписка дає мої, мені можливість планувати мої витрати, робити регулярно контент. Там також можна підтримати мій проект разовим донатом, якщо ви не готові обтяжувати себе підпискою. Я ж дякую безмежно всім, хто задонатив, всім, хто приєднався, підписався. Дякую вам. Тільки завдяки вам я можу далі продовжувати займатися цією справою, яку так люблю. І, ну, вже точно <laughs> варто поставити цьому ролик, ролику вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Підписатися, до речі, підписатися на мій телеграм-канал. Там даю дуже багато також корисної інформації для ФОПів. Там крута спільнота зібралась. Люди, підприємці, бухгалтери задають запитання, відповідають, діляться досвідом, що, що, як на мене, дуже круто. Посилання на телеграм-канал є ось тут на екрані і в описі під роликом. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.